SCISSORS STEP. Мув, який Кайрі Ірвінг використовує на кожній своїй грі. Мув, який зламав половину найкращих захисників ен бе а. Хочеш навчитись? Тоді не пропусти жодної секунди. І так, який перший крок цього мува? Правильно, це тренувати його без м'яча. Як ви знаєте, Кобі Брайант годинами відпрацьовує всі свої рухи без м'яча, а вже тільки потім приступає до практики з м'ячем.
But you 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 see Jordan, yeah, you see Jordan, and you can see the competitive, but Kobe was a different animal.
Right.
Like I used to see Kobe dribble and shoot without no ball for an hour.
Right.
Два, три. Зараз ми пройдемося по основних правилах цього. Один, два, три.
І так, перша вправа для вивчення цього мува – це робити звичайні переводи з хорошими паузами. Дивіться, ви маєте зробити перевод.
В цей момент
Момент м'яч має крутитися як мінімум дві-три секунди у вашій ладоні. Робіть амплітудно і якісно. Дивіться по сторонам, не зациклюйтесь на своїх переводах, дивіться, що твориться навколо і так далі. І так, друга вправа для вивчення цього мува. Простий перевод, підняв ногу і все, кінець. Думаю, більш-менш зрозуміло, тому переходимо до наступного етапу. І ще один важливий момент. Ви маєте саме підняти ногу в повітрі, ви не маєте її ставити на землю. Якщо ви поставите під час цього мува на землю, це буде зразу рахуватися пробіжкою. Підняли ногу і в повітрі її зразу ставите назад, і тоді вже від неї відштовхуєтесь.
Ну ти прям професор Лайф.
І так, два варіанти обіграшу. Ви можете напасти в праву сторону або вліву. Коли ви нападаєте в праву сторону, у вашого суперника заплутуються ноги, та найчастіше він просто зміщається. Після цього робите перевод, step back і кидаєте трьошечку.
Щоб розірвати максимальну дистанцію.
Цю ногу і від неї відштовхнутись.
Другий варіант обіграшу – це в ліву сторону.
Коли ви нападаєте в ліву сторону, ваш суперник замерзає. Коли нападаєте в праву сторону, він зміщається, коли нападаєте вліво, він остається на місці. Робите перевод, завмерли і взірвались.
Задні ноги відтолкнулися і впали.
Але ми бачимо, що Леброн Джеймс цим способом нападає саме в праву сторону. І замітьте, він розножку зробив без перевода. Так само, як і Кайрі Ірвінг у цьому фрагменті. Суперники ведуться після переводу і після простого стуку. Просто саме головне, щоб ви могли зробити розножку в будь-який момент, тобто не думаючи про неї. Мені краще після переводу, можливо, для вас по-іншому.
Підходимо до самого цікавішого, як навчитись робити розножку саме як професор Лайф. Ви маєте зрозуміти, щоб зробити цей мув саме як професора Лайфа, на вашу розножку не мають повестись. Ви маєте зробити її. Людина має остатися на місці, після чого ви можете просто відштовхнутися від задньої ноги, побігти, і ви вже його обіграли.
Ого.
Але якщо ви хочете зробити красоту, ви можете свобідною рукою його чуть-чуть попхати, тим самим він зміститься, ви зробите перевод, back і забили.
Step Але
Якщо ви штовхнете суперника занадто сильно, це вже буде фол, тому робіть акуратно і красиво. Також ви можете допомагати собі свобідною рукою, коли ви пройшли через суперника, тобто відштовхнутись і ще більше ускоритись.
Після вивчення нового мува найкраще, що ви можете зробити, це вивчити найважкіший пас в історії ен бе а. Зразу показує ваш рівень гри, але тільки якщо ви зробите його ефективно. Саме в цьому ми вам і хочемо допомогти, тому переходьте на відео та побачимось вже там.